Шановні колеги, колежанки, вітаю! Тему «Адаптивне управління закладом освіти в умовах воєнного стану та повоєнного відновлення» дозвольте розглянути у такій послідовності. Умови та стан невизначеності, виклики, пролонгована трансформація, адаптація закладів освіти до роботи в умовах воєнного стану та повоєнного відновлення, адаптивне управління закладом освіти, сутність, актуальність в умовах воєнного стану, повоєнного відновлення, рекомендації керівникові закладу освіти. Умови воєнного стану та повоєнного відновлення, дозвольте порозумітися, це життєдіяльність в умовах невизначеності, це недостатня поінформованість про вірогідність майбутніх подій, це сумнів в чомусь, зокрема в актуальності та меті діяльності. Також це пролонговані впливи на життєдіяльність особистості та певні виклики. Умови та стан невизначеності ми розглядаємо як певний відрізок часу, в проміжок якого відчувається невпевненість щодо майбутнього або яким буде результат діяльності або роботи. Безпосередньо це характеризується тим, що є недостатня або відсутня інформація, її якість, це відсутність досвіду діяльності в таких умовах, що не дає реально оцінити власні можливості і побудувати траєкторію розвитку. І найголовне, ми вважаємо, це те, що це відбувається вихід із зони комфорту та втрати впевненості в своїх діях та їх доцільності. Тому на сьогоднішній день ми можемо сказати, що діяльність учасників освітнього процесу в таких умовах характеризується безпосередньо умовами невизначеності, зміною пріоритетів філософії життєдіяльності, життям в непередбачуваному постійно змінювальному середовищі, прокрастинацією, перфекціонізмом тощо, пролонгованою ротацією та зміною місця перебування учасника освітнього процесу, внутрішнє переміщення і переміщення за кордон, організацією та перебігом освітнього процесу в стані постійного оновлення змісту та його адаптації до рівня його опанування учасниками освітнього процесу. Саме така діяльність, яка сьогодні характеризується, тобто відбуваються певні впливи і виклики щодо життєдіяльності кожної особистості і кожного учасника освітнього процесу, і ми вважаємо, що саме ця пролонговані впливи, які на сьогодні є постійними, вони вимагають від нас певної трансформації. І такі трансформаційні процеси в умовах воєнного стану та повоєнного відновлення можна зазначити такими, що це відбувається певна згуртованість учасника освітнього процесу, взаємодопомога, взаємопідтримка, створення мережі освітніх хабів на основі концепцій розвитку освіти взагалі, закладу освіти зокрема. Це те, що відбувається більше надається самостійність закладу щодо вибору формату навчання, це організація освітнього процесу з використанням IT-технологій, зокрема технологій дистанційного навчання, і трансформація щодо оперативності ухвалення рішень як на загальному рівні закладу освіти, так і на особистому. Для забезпечення продуктивного функціонування та розвитку закладу відбувається трансформація засобів і способів взаємодії учасників освітнього процесу і керівництва закладу. Ми на попередньому слайді вже проговорювали про те, що відбувається взаємопідтримка, відбувається взаємодопомога. На сьогоднішній день вони є найбільш затребуваними, актуальними і такими, що постійно існують в нашому споживанні, і саме ці способи взаємодії учасників і керівництва, вони є на сьогоднішній день в пріоритеті. І вважається, що у першу чергу, що для продуктивного функціонування і розвитку закладу система управління трансформується і переорієнтується на адаптивні засади. Що мається на увазі? Дозвольте порозумітися. Під адаптивним управлінням закладом освіти за Галиною Єльніковою вважається, що це є процесом взаємовпливу, що викликає взаємопристосування поведінки суб'єктів діяльності на діа- або поліалогічній основі, яка характеризується спільним визначенням реалістичної мети з наступним поєднанням зусиль та спрямуванням дій на її досягнення. Провідними ознаками адаптивного управління є взаємопристосування та органічне поєднання мети керівника і прагнення виконавця на основі вироблення гнучких моделей діяльності. Не можу не зазначити, що технологією адаптивного управління є факторно-критеріальне моделювання, за допомогою якої і виробляються ці гнучкі моделі діяльності як норми, стандарт, і на яким ми орієнтуємося для того, щоб визначити ефективність, результативність як професійної діяльності, так і взагалі діяльності, яка здійснюється під час виконання певних завдань, які стають перед особистістю, перед кожним учасником освітнього процесу.
То ми вважаємо, що адаптивне управління закладом освіти – це є певним видом управління, в основі якого покладено взаємоузгодженості цілей діяльності учасника освітнього процесу для ефективного виконання посадових обов'язків і виконання місії закладу освіти шляхом створення умов для успішної адаптації кожного учасника освітнього процесу до викликів та впливів як в зміні стану внутрішньому особистісному колективну, так і зовнішньому, те, що відбувається. Тобто певна адаптація, створення умов для того, щоб ми могли адаптуватися і ефективно працювати. Що ми маємо під сутністю адаптивного управління? Сутність адаптивного управління за Галиною Єльніковою – це вироблення реалістичної мети кожним учасникам освітнього процесу, критеріальне моделювання, безпосередньо факторно-критеріальне, про яке ми проговорили, і створення кваліметричних факторно-критеріальних моделей діяльності кожного учасника, поєднання зусиль і самоспрямування дій на досягнення поставленої мети, оці реалістичної мети, що стоїть на початку, самомоніторинг процесу і зовнішній моніторинг результату, тобто відстеження, наскільки відбувається досягнення мети, яка була вироблена спільно, і під час критеріального моделювання ми висунули ті норми, зразки і поставили пріоритетні позиції, на які ми спрямовуємо цю діяльність для того, щоб досягнути той результат, досягнути мету і отримати той результат, який ми вважаємо за потрібне під час здійснення цієї діяльності. І наостанок це перспективне регулювання, яке знов-таки переходить у пролонговане вироблення реалістичної мети діяльності для того, щоб діяльність була ефективною та результативною. Важливо акцентувати, що підґрунтям адаптивного управління закладом освіти є управлінська решітка Блейка і Моутона. Ми знаємо, що вона є класикою менеджменту організацій і має дві вісі. Перша – це пріоритет учасника освітнього процесу. І якщо віддавати пріоритети саме на їх потреби, бажання і таке інше, це буде зростання саме в цьому напрямі. І друга вісь – це пріоритети освітнього процесу та діяльності закладу освіти. І якщо ми будемо віддавати пріоритети саме цій вісі, ми бачимо, що йде зростання в цьому напрямі. Разом із тим, то ми можемо зазначити, що безпосередньо ці точки, які зараз ми бачимо, Вони мають різну назву: і убогість управління, і будинок відпочинку, і жорстка автократія. Точка 5.5 – це точка організація. До речі, необхідно зазначити, що більшість закладів освіти, які працюють в Україні, вони працюють саме на точці 5.5. Разом із тим, адаптивне управління вона передбачає точку 9.9, яка має назву «Команда», де максимально враховуються пріоритети діяльності учасників освітнього процесу і пріоритети перебігу освітнього процесу та діяльності закладу освіти. Таким чином, ураховуючи підґрунтя адаптивного управління закладом освіти, можна зазначити, що провідним завданням керівника в умовах воєнного часу та в часи повоєнного відновлення є те, що, наскільки це можливо, допомогти кожному учаснику освітнього процесу почувати себе у безпеці і відчувати значимість та успішність своєї діяльності. Реалізація провідного завдання ґрунтується на адаптаційних процесах, які передбачають певне узгодження. Про яке узгодження йдеться? Зараз перед вами так, ви бачите треба, хочу і можу. Треба – це ті виклики, які впливають на діяльність людини і є якби відповіддю, ця діяльність якби відповіді на ці позиції, тобто на ті виклики, які існують. Також є позиція «хочу» – це ті потреби особистості, які спонукають її до певної діяльності. І узгоджуючи треба і хочу, є така позиція, як можу, те, що я на сьогоднішній день можу. Узгодження всіх цих трьох позицій, вони і формують реальну мету діяльності особистості, діяльності кожного учасника освітнього процесу. У зв'язку із зазначеним, дозвольте згадати піраміду Абрахама Маслоу «Потреби особистості». І в основі цієї піраміди покладені фізіологічні потреби і потреби безпеки. Ці дві позиції, вони вважаються як базові потреби особистості. Далі йдуть соціальні потреби поваги, потреби самовираження. І якщо зробити такий певний переніс цієї піраміди на освітню діяльність, то ми можемо зазначити, що освіта в життєдіяльності людини, вона забезпечує певну стабільність, відчуття причетності до розвитку та до життєдіяльності громади, держави. Вона визначає індивідуальність людини і забезпечує акме розвиток її особистості. Це одна із важливих рис і одна із характеристик освіти і її цінності життєдіяльності людини. Підсумовуючи, зазначимо, що використання технології адаптивного управління закладом освіти в умовах воєнного стану і повоєнного відновлення сприятиме підтримки життєдіяльності особистості і забезпеченню успішності його професійної діяльності. Разом із тим, дозвольте акцентувати, що ефективна та результативна діяльність можлива тільки за умов відчуття безпеки та задоволення базових потреб особистості. Дозвольте зазначити деякі рекомендації керівникові щодо використання саме адаптивного управління закладом освіти в умовах воєнного стану та повоєнного відновлення. Визначити потреби команди закладу освіти, з'ясувати стан та потреби кожного за можливості організувати надання допомоги, провести аналіз діяльності закладу, контингенту здобувачів, їх потреб, спільно з командою виділити пріоритетне завдання і залучити команду до командного використання завдань, ротаційні проєктні групи, узгодити можливість виконання поставлених завдань. Провести аналіз стану професійної діяльності членів команди на основі факторно-критеріального моделювання, тобто створити кваліметричні моделі професійної діяльності кожного учасника освітнього процесу в закладі. Організувати проєктне опанування змістом освіти, ініціювання проєктів, подання на гранти тощо, сприяти пролонгованому підвищенню кваліфікації, участі членів команди у діяльності професійних організацій і груп, запровадити контекстні групові зустрічі, командні тренінги, спільну роботу з будь-якого напряму, фідбеки. Забезпечити стабільність презентаційної діяльності закладу, постійне інформування громадськості про успішну діяльність закладу та учасників освітнього процесу. Разом із тим, необхідно також акцентувати на тому, що це рекомендації можна доповнити і знайти їх адаптаційні механізми щодо особливостей кожного закладу освіти. В ході зустрічі ми розглянули питання умов та стану невизначеності, викликів пролонгованої трансформації, адаптації закладів до роботи в умовах воєнного стану та воєнного відновлення, розглянули технології адаптивного управління і надали певні рекомендації керівникові закладу освіти щодо використання цієї технології в умовах воєнного стану та повоєнного відновлення. Запрошуємо до співпраці і використання технологій адаптивного управління на практиці. Тримаємо стрій та крокуємо разом до перемоги. Все буде Україна!